Чищення зубів – це щоденна рутина, яку ми робимо протягом усього нашого життя. Комусь вона набридає, але ми розуміємо, навіщо ми це робимо. Щоб наша посмішка була білосніжною і ми мали свіжий подих протягом усього дня. Так, дехто чистить зуби тільки зранку, а дехто дотримується рекомендацій стоматологів зранку і з вечора протягом 2 хвилин. Так, ми всі поспішаємо і іноді буває проблемно обрати саме ту зубну щітку, яка нам підходить, ту зубну пасту, яка нам підходить. Всі ми маємо різні зуби з різною чутливістю, і кожен з нас обирає собі індивідуальну зубну щітку, яка відповідає його або її потребам. Але як зробити так, щоб весь процес був приємним і приносив необхідний результат? Так, доволі часто стандартні зубні щітки не дають бажаного результату. Це стосується відбілювання зубів, позбавлення залишків їжі і позбавлення зубного нальоту. Але вихід є. Представляю вам універсальну електричну зубну щітку ProBrush 9.0 від Medica Plus. Це зубна щітка, яка виконана за японськими технологіями. Разом з цією щіткою ви зможете підібрати режим, який підходить саме під ваші зуби, позбавитись зубного нальоту, та також ви зможете зробити вашу посмішку білосніжною. В цьому огляді я покажу, що входить в комплект електричної зубної щітки ProBrush 9.0, з чого вона складається і як вона працює. В кінці ролику ви дізнаєтесь, як ви можете отримати знижку в 10% на цю зубну щітку, а також на всі ваші подальші покупки. Електрощітка ProBrush 9.0 виконана в трьох кольорах – білий, чорний та рожевий. Обирайте той колір, який вам більше до вподоби. Або якщо ви шукаєте подарунок для вашої близької людини, так само можете обрати це дивовижний подарунок, коли ви не знаєте, що подарувати, або хочете, щоб ваша близька людина мала гарну усмішку. Коробка дуже компактна, в ній всередині ще три коробки. Перша коробка найбільша. В ній знаходиться футляр, в якому знаходиться власне сама електрощітка і одна насадка. Загалом ця коробка вміщує дві насадки, а в комплекті загалом йде три насадки. Тобто кожен член сім'ї може користуватись цією електрощіткою, обравши свою насадку. А якщо у вас більше ніж три особи в сім'ї, ви можете придбати додаткові насадки. Я залишу в дописі до цього відео посилання на насадки в нашому магазині. Переходьте, купуйте, щоб всі мали можливість нею користуватись. Що є в двох інших коробках? Ви це можете зрозуміти по малюнку на коробці. В першій коробці, власне, знаходяться дві інші насадки. Ви можете одну відразу додати до футляру, щоб там було дві, і в подальшому користуватись, а іншу залишити в цій коробці. В іншій коробці, як ви можете зрозуміти з ілюстрації, знаходиться зарядна платформа і зарядний шнур.
Ви можете користуватись зарядною платформою, як зараз можете бачити, в якості підставки під електрощітку, щоб поставити її, стоячи у зручний кут. Також можете без неї користуватись, тому що щітка може стояти і без цієї платформи. Це дуже зручно. Для того, щоб зарядити електрощітку, встановіть її на зарядну платформу, під'єднайте шнур і скористайтесь стаціонарним адаптером, щоб підключити до джерела живлення. Потім можете заряджати. Коли ви будете заряджати електрощітку, ви побачите індикатор, який сповіщує, наскільки вона вже заряджена. Для того, щоб почати працювати з електрощіткою, візьміть її в руки і встановіть насадку, але будьте уважні, маєте залишити простір між насадкою та корпусом. Коли все це зроблено, ви можете приступати до очистки ваших зубів. В наступному огляді я розкажу, як користуватись електрощіткою ProBrush 9.0 та які вона має режими. Тому не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати наступні огляди. А щоб отримати знижку в 10% на цю електрощітку, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Побачимось в наступному огляді.